Щоб засіяти поля агропідприємствам області потрібно 1,5 мільярда гривень, з них близько 200 мільйонів гривень не вистачає. Гроші можна позичити, наприклад, в банках.
Ця нарада є нашою такою, будемо казати, спробою налагодити ту дієву роботу з банками, розуміння між сільгоспвиробником і банками. Нам би хотілося, щоб це було на прозрачних умовах кредитування. Не додамо мінеральних добрив, втратимо врожай, не додамо засобів захисту, втратимо врожай, не досіємо через пальне чи старою технікою з великими затратами, втратимо економічну ефективність. Тобто тут є сьогодні поле для спільної діяльності.
Від співпраці з аграріями банкіри не відмовляються, навпаки, всіляко рекламують свої послуги.
Наприклад, на сьогодні діє партнерська програма з John Deere. При 50% авансі відсоткова ставка в гривні буде 11% річних. Звертайтесь, будемо раді з вами співпрацювати. Чекаємо.
Кому давати кредити, а кому ні, банки вирішуватимуть самостійно.
Якщо на сьогоднішній день склалася певна категорія позичальників, які з року в рік є надійні, які думають про завтрашній день, які зарекомендували себе як надійні позичальники, то питань з кредитуванням таких немає. Ну, відсоткову ставку на сьогоднішній день можна розглядати від 21 від 22%.
Кому вона по кишені, господарі підрахують до найближчої наради, на яку запросять і сільгоспвиробників.